Продовжимо досліджувати спеціальні нормативно-правові акти Національного банку України, що врегульовують питання страхування. Шостий акт, постанова 182 про затвердження положення про характеристики та класифікаційні ознаки класів страхування, особливості здійснення діяльності зі страхування та укладання договорів за класами страхування від 25 грудня 2023 року. Постановою визначено характеристики та класифікаційні ознаки класів страхування, ризиків у межах класів страхування, перелік ризиків у межах класів страхування, особливості здійснення діяльності зі страхування та укладання договорів страхування за класами страхування, додаткові вимоги до договорів страхування життя за класами страхування життя, уключаючи за класом страхування 23, пенсійне страхування щодо договорів пенсійного страхування та порядку їх укладання, особливості здійснення діяльності зі страхування щодо порядку розрахунку та виплати викупної суми в разі дострокового припинення дії договорів страхування за класами страхування життя, порядок розрахунку частини платежу до повернення в разі дострокового припинення дії договорів за класами страхування іншого, ніж страхування життя, та особливості здійснення діяльності зі страхування щодо дострокового припинення договорів страхування за класами страхування іншого, ніж страхування життя. Порядок здійснення Національним банком України контролю за дотриманням страховиками вимог положення. Сьомий акт, постанова 175 про затвердження положення про особливості укладення договорів страхування зі споживачами від 20 грудня 2023 року, що визначає особливості укладання страховиками та страховими посередниками договорів страхування зі споживачами, визначає вимоги до договору страхування та окремо до договору страхування, укладеного у формі електронного документа і технічні вимоги до договорів. Восьмий, постанова 174 про затвердження положення про розкриття інформації про страховика та страховий продукт, розміщення інформаційного документа про стандартний страховий продукт на веб-сайтах страховиків та страхових посередників від 20 грудня 2023 року. Положення визначає вимоги до мінімального обсягу інформації, яка надається споживачу про страховика та страховий продукт, включаючи інформаційний документ про стандартний страховий продукт, а також форму та порядок розкриття такої інформації. Дев'ятий, постанова 173 про затвердження положення про розкриття споживачу інформації про страхового посередника та порядок реалізації страхового продукту як додаткового до інших товарів, робіт або послуг, що не є страховими, від 26 грудня 2024 року, яким визначено вимоги до мінімального обсягу інформації, яка надається споживачу про страхового посередника, включаючи форму та порядок розкриття такої інформації, та порядок реалізації страхового продукту, який є додатковим до інших товарів, робіт або послуг, що не є страховими.
Цей комплекс нормативно-правових актів забезпечує прозорість роботи страхових компаній, захист прав споживачів страхових послуг, фінансову стабільність страхових компаній, попереджує шахрайства та некоректні практики на страховому ринку, а також узгодження діяльності страхового ринку з міжнародними стандартами. Поговоримо окремо про законодавче регулювання пенсійного забезпечення. Це страхування віднесено до 23 класу страхування, і Закон України про страхування визначає, що об'єктом страхування можуть бути життя, здоров'я, працездатність та або пенсійне забезпечення. Відповідно, у договорі страхування може бути зазначено як об'єкт страхування життя, здоров'я, працездатність та або пенсійне забезпечення застрахованої особи, стосовно якої страхувальник здійснює страхування. Стаття 110 Закону України про страхування описує особливості договору пенсійного страхування і визначає, що саме договір пенсійного страхування може передбачати, а також за яких умов предмет договору має включати ризик настання смерті застрахованої особи. До того ж, визначено правила здійснення виплат та переліку осіб, що можуть бути вигодонабувачем щодо отримання страхових виплат за ризиком до життя. Також передбачено вимоги ведення окремого персоніфікованого, індивідуального обліку договорів пенсійного страхування, страхових премій за такими договорами, технічних резервів, сформованих щодо договорів пенсійного страхування, активів, які покривають такі резерви, та окреме розміщення і управління такими активами. Стаття визначає ще ряд особливостей відносин страховика та клієнтів, а також додаткових вимог до страховика, та передбачає, що нормативно-правовими актами регулятора можуть встановлюватися додаткові вимоги до діяльності з пенсійного страхування та страховиків, які здійснюють таку діяльність, а також до договорів пенсійного страхування та порядку їх укладення. Таким спеціальним нормативно-правовим актом з цього питання є постанова 182 про затвердження положення про характеристики та класифікаційні ознаки класів страхування, особливості здійснення діяльності зі страхування та укладання договорів за класами страхування від 25 грудня 2023 року, де розділ 23 присвячено тільки пенсійному страхуванню, а окремі особливості визначено главою 7, де описано особливості здійснення діяльності зі страхування та укладання договорів страхування за класами страхування. До того ж порядок та умови ведення персоніфікованого, індивідуального обліку договорів страхування життя визначено постановою 204 про затвердження положення про порядок обліку страховиком договорів, пов'язаних зі здійсненням діяльності із страхування та вимоги до захисту інформації страховика від 29 грудня 2023 року. Також окремі особливості регулювання пенсійного забезпечення описані в інших постановах Національний банк України щодо вимог до звітності та платоспроможності. Наголосимо, що загальні вимоги до діяльності страховиків та захисту прав споживачів також поширюються і на відносини з пенсійного страхування.
Дотримання вимог законодавства є обов'язковим для всіх учасників страхового ринку, і страхові посередники відіграють важливу роль у забезпеченні належного виконання цих норм. Законодавство, що регулює страхові відносини та пенсійне забезпечення, має критичне значення для діяльності страхових посередників. Воно визначає основні правила взаємодії між страховими компаніями, споживачами та державними органами, встановлює стандарти прозорості та відповідальності. Для страхових посередників знання законодавчої бази є ключовим фактором професійної компетентності. Воно дозволяє їм надійно орієнтуватися в правових аспектах страхових продуктів, гарантувати дотримання прав споживачів та захист їхніх інтересів, запобігати правовим ризикам у процесі укладання та супроводу страхових договорів, адаптуватися до змін у законодавстві та дотримуватися актуальних вимог регулятора. Ви повинні не лише дотримуватися вимог закону, а й активно сприяти підвищенню рівня довіри до страхової галузі, підвищуючи обізнаність клієнтів про їхні права та обов'язки.